Канапе від сонячних дітей. В одній із київських шкіл-інтернатів відкрився особливий класний кабінет. У ньому діти із ментальними особливостями будуть вчитися готувати і пригощати своїх гостей. У такий спосіб ініціатори хочуть зробити практичною підготовку особливих діток до майбутнього працевлаштування.
Где Богдан?
Богдан.
Это? Это?
Паша.
Это?
Даша.
Павлик за допомогою вчительки розказує нам, як звати його однокласників. Його 5 А особливий. Всі дітки з синдромом Дауна. Всі вони учні спеціалізованої школи-інтернату. І зараз у 5 А за планом заняття із соціально-побутової орієнтації.
Встаем, встаем, мои дорогие, встаем.
Коли діти підводяться, вчителька повідомляє, сьогодні заняття відбудеться не так, як завжди, і не за партами.
Сегодня с вами у нас будет праздник. Какой? Мы сегодня с вами будем открывать наш чудесный и волшебный кабинет СПО. А что же мы там будем делать? Готовить, правильно говорит Настя.
Вчителька каже, її вихованці дуже люблять готувати з дорослими. Це помітила, коли возила дітей на різні майстер-класи, в дружні ресторани та супермаркети. Однак сьогодні вони вперше зможуть готувати просто в інтернаті.
А що будете готувати?
Бутерброд.
І кого будеш пригощати? Маму?
Гостей.
Гостей? А хто у вас гості будуть?
Вы.
Проходим, проходим, ребятки, проходим.
5 А заходить до новісінької кухні, яка нагадує затишне кафе. Тепер їхнє заняття із соціально-побутової орієнтації відбуватиметься тут. І перше з-поміж них проведуть кулінари дружньої мережі супермаркетів. Тому тут сьогодні все серйозно.
Ой, какой красивый мальчик. Викуся, иди ко мне.
В меню закуски. Діти готують зосереджено.
Теперь маршмеллоу.
Держи виноград.
Умничка. И сырочек. А, смотри, ты сама сделала.
А результати сприймають із захватом.
Класс? Да. Класс. Давай еще? Да.
Кухню в інтернаті назвали «Сонячним кафе». Ідею запропонував батько дитини з 5 А. Він же координатор із доброчинної організації «Даун-синдром». Каже, для таких дітей, як його, практична складова навчання надважлива.
Когда ребенок учится по картинкам, то это очень неэффективно. Когда он действительно может практически получить навыки, которые помогут ему и в быту, и готовить, и убирать. Это есть определенная платформа для того, чтобы ребенок с большей вероятностью тому, что он может потом в последующем трудоустроиться.
В Україні проблема працевлаштування громадян із ментальною інвалідністю, зокрема синдромом Дауна, майже не вирішена. Якщо в Європі повноцінно працює в середньому від 10 до 20% людей із такою особливістю, то в Україні їх 0,05%. Аби покращити ці цифри, допомагати взялися і поодинокі міжнародні бізнес-мережі. Кажуть, важливо не лише соціалізувати особливих діток, а й підготувати їхніх майбутніх колег. Тому сьогодні вони тут, у сонячному кафе.
Нам важливо, щоб була взаємодія, щоб молодь або діти з інвалідністю, щоб вони почували себе частиною суспільства, яке буде до них відкрите. І тим самим ми ж також готуємо наших співробітників до того, що у майбутньому в їх команді будуть присутні такі колеги.
Тим часом 5 А завершив своє сьогоднішнє особливе заняття.
Дорогие гости, подходим к детям. Дети будут вас угощать, рассказывать, где что.
Вони хвилюються, але старанно роздають гостям власноруч приготовані канапки і наливають соки.
Паша, подобається тобі так пригощати?
Ничего, ничего, все хорошо.
Так?
Все, сейчас мы
А що тобі тут найбільше подобається робити?
тетрапаки.
Дякую тобі. Ти великий молодець.
Наталка Сачалко, Олександр Данилов, програма «Вікна», СТБ.